Зорян Костюк та Ольга Пелешук. Лиса гора. Рольовики – люди дикуваті, тратять увесь вільний час, щоб шити старовинні костюми, робити зброю й обладунки, шукають старовинні малюнки, читають рідкісні книги, щоб усе екіпірування було автентичним і максимально схожим на історичні оригінали. А потім їдуть кудись на ігри, сплять там у наметах серед лісу, махаються мечами і розігрують сценки. Іноді так заграються, що вже не розуміють, де гра, а де справжнє життя. Надзвичайна історія трапилася з моїми друзями-рольовиками Еріком та Лісою. Ну, насправді звали їх трохи не так. Ерік то Едік, а Ліса то Ліза. Едік змінив ім'я під середньовічне, а Ліса – це прізвисько. І справді, Ліза мала руде волосся, а ще напрочуд лисячі риси, загострене обличчя і великі хитруваті очі. Та й за вдачею була вона тою ще хитрункою, вміло викручуючись з будь-якої слизької ситуації. Ерік з Лісою познайомилися на чергових іграх рольовиків, запали один одному до серця, і з того часу на всі ігри та збори їздили лише разом. Якось вони вирішили відсвяткувати Вальпургієву ніч або Бельтайн. І не де-інде, а на Лисій горі. За легендою, туди злітаються на шабаш відьми, і місце це вважається містичним. Кажуть, що під час відьомського шабашу на Лисій горі можуть трапитися дивні речі, і може стати дуже страшно. Але хто проведе там з коханою усю ніч і не злякається, той зможе довести, що кохання його справжнє й міцне. Отож Ерік з Лісою вирішили скріпити свої почуття, провівши Вальпургієву ніч на Лисій горі. На щастя, саме біля неї збиралися рольовики на чергову гру. Одягнені у старовинний одяг, взявшись за руки, вони тихенько відійшли від групи товаришів і попрямували до гори. Ерік надів свою улюблену лляну сорочку з візерунками, жилет зі шкіри та чобітки, пов'язав пояс із сумкою, а за нього засунув бойовий топірець. Це, звичайно, не справжня зброя, але в разі чого зможе врятувати від шибайголів, що іноді тут вештаються. Ліса одягнула довгу сукню з полотна, прикрашену вишивкою, а під низ наділа білу сорочку.
Вже темніло, наступала весняна прохолода, і пара сподівалася швидше дійти до Лисої гори, щоб там закутатися в ковдри, які Ерік завбачливо взяв із собою у наплічний мішок. Біля підніжжя гори, наче дим, стелився густий молочний туман, який надавав цій місцині таємничості. Навіть якщо відьом тут і не було, Ерік з Лісою сподівалися, що ніч, проведена разом на Лисій горі, розпалить їх почуття. Хлопець з дівчиною підійшли до підніжжя гори. Табір рольовиків залишився далеко в лісочку, і вже ніхто їх точно не міг побачити звідти. Нарешті, полегшено зітхнула Ліса. Ми на самоті. Ніхто не питатиме, куди це ми пропали. Не люблю надто цікавих. Твоя правда, але мені здається, що Мишко таки побачив, у який бік ми пішли, ніби під кущем зачаївся і спостерігав. Я чув шурхіт. Справді? Та, може, й ні, мені здалося. Мало які звірі можуть у кущах шарудіти. Просто Мишко якийсь дивний був сьогодні, про все мене розпитував, то й подумав на нього. Облиш його, не будемо гаяти час. Пішли на гору. Скоро почнеться дійство. Вона загадково усміхнулася. Ніби доросла, а в казочки віриш. А ти буцімто не такий. Серйозний чоловік, а в рольові ігри бавишся. Та ти ж теж. Я дівчина, а ми наївні й романтичні. Нам можна. Вона знову загадково посміхнулася. Пара попрямувала крутим схилом нагору. Здавалося, що на горі було ще прохолодніше, а білий туман густішав. Зовсім скоро видимість погіршилася. Що за туман такий дивний? Стривожився Ерік. А якщо заблукаємо? Та де тут блукати? Гора невелика. А раптом якась яма, а ми через туман не побачимо. Та облиш, весь час за щось переживаєш. Налаштуйся на щось приємніше. Лісо, дивись, що там за світло? Туман довкола розсіявся, і справді, на вершині гори блимало якесь світло, жовтаве, тепле й мерехтливе. Невже шабаш почався? Схоже на полум'я. Ліса зупинилася і вдивилася в темряву. Та який ще шабаш? Може, пікнічок хтось влаштував. Підемо тихенько, глянемо.
Ерік з Лісою продовжили шлях нагору. Світло ставало ще яскравішим. Це справді було полум'я. Почулися звуки монотонної музики, схожої на середньовічну, флейти, дудки й барабани. Мабуть, то хтось з наших, припустив Ерік. Не наші таку музику грати не будуть. І чого їм у таборі не сиділося? Розсердилася Ліса. Тихо. Ерік з Лісою нарешті вийшли на горбочок, звідки було видно все дійство на горі. Посеред пласкої верхівки горіло велике багаття. Кілька десятків людей у старовинному одязі, узявшись за руки, водили навколо нього хоровод. Поряд сиділи четверо музик і грали на старовинних інструментах якусь невідому середньовічну мелодію. Над вогнищем висів великий казан, у якому кипіло та булькало якесь варево. О, це ж наші! Зраділа Ліса. Пішли до них. Щось я нікого не впізнаю. Може, інша група заїхала. Ти усіх не знаєш. Пішли, привітаємося. Почекай, щось тут не те. Ерік смикнув Лісу за руку. Вони зачаїлися за кущем, спостерігаючи за дійством. На галявину вийшло троє старих чоловіків та троє жінок. Усі в довгих білих сорочках з незвичною вишивкою. Одна з жінок несла курку й півня. Барабани забили ще гучніше. Люди затанцювали швидше, наспівуючи невідомі пісні, які нагадували веснянки. Проте зрозуміти окремі слова було важко, ніби співали на спотвореній слов'янській мові. Старі жінки й чоловіки стали вколо і почали монотонно промовляти чи то молитви, чи то заклинання. Один зі старців дістав довгий ніж, взяв у жінки курку й півня, зарізав їх, а кров'ю окропив великий камінь, промовляючи якісь незрозумілі слова. Стара жінка кинула у вогнище пучок трави, і п'янкий аромат понісся галявиною. Оце реконструктори! Захоплено вигукнула Ліса. Так відтворити одяг та обряди давніх слов'ян. Це треба мати неабияку наполегливість. Навіть обрядові язичницькі пісні й молитви вивчили. Ну, добре, підемо нарешті до них, познайомимося. Ерік з Лісою вийшли до гурту. Їх помітила тендітна чорноволоса дівчина, підбігла і узяла за руки, запрошуючи до кола. Вони танцювали в хороводі разом з усіма, вдихали п'янкі аромати трав, зігрівалися біля вогнища. Попри весняну прохолоду ставало спекотно.
Ерік хотів запитати когось, що ж вони за рольовики, але не наважувався. На кілька хвилин музика зупинилася. Хлопці й дівчата розімкнули коло і почали шукати собі пари для нового танцю. Ерік хотів взяти за руку Лісу, але її вже потягли вбік, і вона загубилася десь у натовпі. До Еріка підійшла та сама дівчина, яка першою їх помітила, і знаком запросила до танцю. «Якося зовеші, хлопче?» – запитала вона. «Ерік», – відповів він, дивуючись її мові. «Ти варяже єсі?» «Так, я є варягом, радий знайомству». «Яко дивно ти речеш, хлопче, а мене се звати Мілава». Дівчина посміхнулася Еріку та схопила його за руку. Він відчув, як його тілом потекла гаряча хвиля. Поки вони танцювали, дівчина його не відпускала і міцно тримала за руки. Коли волхви прокричали щось гучно і урочисто, Мілава зупинила танець та рішуче потягнула його униз, у хащі. Від ароматів трав та музики в Еріка запаморочилося в голові, і він погано розумів, що відбувається. Від дівчини йшов аромат духмяних трав та олії, від якого він сп'янів. Він ішов за нею, ніби слухняне теля. Ледь вони опинились у хащі, дівчина обійняла Еріка та почала його палко цілувати. Він ледь втримався на ногах. Ерік відчув, як гаряча кров побігла по жилах, все його тіло охопив жар, а в горлі пересохло. «Ти відьма!» – вигукнув він, задихаючись. «Навіщо ти мене зачарувала?» Мілава у відповідь лише розсміялася та відступила на крок. Вона повільно зняла з себе через голову сорочку та знову обійняла Еріка, притискаючись до нього своїм гарячим тілом. «Я не можу», – прохрипів він. «У мене є дівчина». «Твоя дівчина єсть уже далеко». Мілава засміялася та поклала його руки собі на стегна. «Любимя, ібо днесь є день, коли всі мають і любитися». Вона обійняла Еріка та зняла з нього сорочку, але їм не судилося насолодитися любощами. Почулися крики. Мілава потягнула Еріка в хащу, але він замотав головою і побіг до багаття, де лишилася Ліса.
Тут відбувалося жахіття. Вершники на низьких конях рубали шаблями і кололи списами всіх, хто попадався їм під руку. Крики страху і болю дзвеніли у вухах, а вершники перемовлялися незрозумілою мовою і наздоганяли тих, хто намагався втекти. Деякі парубки схопили списи та сокири та намагалися чинити якийсь спротив, щоб дівчата встигли побігти до лісу. Але сили були нерівні. Більш досвідчені у бійках кочовики швидко закололи їх списами та порубали шаблями. Волхви вже лежали порубані біля багаття. У повітрі смерділо смаленим м'ясом. Вершники зловили кількох дівчат арканами і прив'язали до сідал. Аж тут почулися крики Ліси. Один із вершників схопив її та в'язав мотузкою, а вона пручалася, била його ліктями й кусала. Ерік вихопив з-за пояса метальний топірець і кинувся рятувати кохану. Щось просвистіло біля вуха. На нього нісся вершник і кинув спис, але не влучив. Ерік кинув у нього топірцем, але теж невдало. Той застряг між пластинками обладунків. Вершник заревів, витягнув криву шаблю та напав на Еріка. Той покотився по землі, ухиляючись від удару, але не втримався і впав у яр. В останню мить Ерік побачив камінь і не встиг ухилитися. Він боляче вдарився головою, світ перед очима поплив, і крики стихли. Коли Ерік прийшов до тями, вже світало. Навколо клубочився холодний білий туман. Він повільно підвівся на ноги. Голова нестерпно гула, а все тіло нило. Попри біль, Ерік вирішив відшукати Лісу. Страх за дівчину гнав його, як навіженого. Ерік вискочив з яру і чимдуж побіг на вершину гори. Туман потроху розсіювався. Незвично тихо навкруги, навіть птахи не співали. На верхівці не було ні душі. Все зникло. Люди, багаття, вершники. Гора виглядала пустою та безлюдною. Молода весняна трава рясно колосилася, і на ній не було й сліду вчорашнього дійства, ніби тут і багаття не горіло, і людей не вбивали. Лише великий камінь, на якому приносили жертву, виднівся серед густої трави, порослий мохом. Що ж то було? Сон? Марення? Чи вони справді потрапили в минуле?
Ерік повернувся до табору. Їх вже розшукували. Вирішив не розказувати про все, а то ще не повірять і приймуть за божевільного. Лише сказав, що на них у лісі під горою напали якісь бандюки, схопили Лісу, а коли він спробував відбитися, вдарили по голові, і він знепритомнів. Рольовики обшукали всі околиці. Лісу знайшли лише під вечір. Вона лежала під кущем, знесилена у порваному одязі, із синцями та слідами від батога на тілі. Ліса нічого не пам'ятала із вчорашнього вечора, тільки згадала, як ішла з Еріком на гору, а потім туман. Зорян Костюк та Ольга Пелешук. Лиса гора. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.